Мільйони сарани атакували Запоріжжя. Масова міграція скупчень перелітньої сарани, яка належить до виду єгипетської, відбувається по всій плавневій зоні Кушугумської громади та Комунарському районі Запоріжжя. Там осередок виявлений на території площею три тисячі гектарів. Чи дістанеться вона Дніпра та чи загрожує це голоду? Дивіться далі в сюжеті Дніпра Оперативного. Наліт сарани охопив не лише Запорізьку область, а й Дніпропетровщину, Одещину та Херсонщину. Місцеві шоковані такою кількістю. Як стверджує Олександр Пономаренко, кандидат біологічних наук та старший науковий співробітник Дніпровського рільського природного заповідника, спалахи сарани – явище доволі циклічне.
Спалахи масової чисельності сарани відбувалися е, приблизно раз на там, від трьох до п'яти чи п'яти-семи років. Одним словом, фактично кожні п'ять років були спалахи сарани.
Умовами для активного розмноження сарани є дощі після спекотної погоди.
При відсутності е, нормального фітосанітарного контролю, е, при, відсу-, при бойових діях, само собою, що о, такі випадки можливі цілком.
Олександр Пономаренко каже, до Дніпра сарана не дістанеться, оскільки основною її територією є поля. Проте в області може таки нанести суттєвих збитків.
Вона може нанести дійсно серйозну матеріальну шкоду в тому плані, що от, о, окремі поля у фермерів будуть виїдені начисто, там вся буде продукція з'їджена. Правда, я думаю, що зерновим це шкоди не нанесе. Чому? Чому? Тому що зернові вже сухі і вони вже е, збираються активно аграріями. А от різноманітні городні культури, там кормові культури і так далі, та ж кукурудза і так далі, все може бути дійсно з'їджено, там можуть бути збитки.
Проте все-таки запевняє, що саме сарана причиною голоду точно не стане.
Якщо ця е, сарана посунеться далі десь на е, північний захід, мається на увазі в сторону неокупованих територій, я думаю, що ця, там просто буде е, відповідними службами, е, чи приватними, чи державними, буде реалізовано е, процеси захисту, просто її потравлять та і все.
А от деякі винахідливі українці вже використовують сарану у власному бізнесі. Так, днями в Запоріжжі на одній з онлайн-платформ безкоштовних оголошень мешканець Комунарського району розмістив пропозицію про продаж сарани. Пропонує живу, сушену та заморожену сарану для власників рептилій за ціною від десяти до п'ятнадцяти гривень за штуку. На поживні цінності сарани для тварин наголошує наш експерт.
Комахи мають дуже високий вміст білку, і це цінна білкова добавка, наприклад, для харчування сільськогосподарських тварин. Хочете, щоб, наприклад, бички нарощували там м'язову масу, щоб було м'ясо, можна, можна їх і комахами годувати, так само і свині.
Хоча наліт сарани може завдати локальних збитків сільськогосподарським культурам, експерти заспокоюють. Це явище циклічне, і до Дніпра сарана, скоріш за все, не дістанеться. А навіть якщо й дістанеться, масштаби її розповсюдження точно не стануть катастрофічними.